Добрий ранок, дівчата. Так, 3 жовтня, п'ятниця, 7 година ранку. Я приготувала Богдану сніданок, каша гречана, молочна, бутерброд з сиром. Зараз ще зроблю чай, а гречана каша з маслом і з варенням, бачите? Я вам хочу сказати, я, в принципі, варення із магазину, ну, те, що в магазині продається, полюбляю, але з домашнім полуничним варенням не зрівняється нічого, ніяке магазинне. Це нам мама чоловіка присилала. Просто супер. Вона як приїжджала, то привозила 2 банки, ми з'їли. Тут такі ось цілі полунички. І магазинне полуничне варення, воно не таке. Цілі солодкі полунички у варенні. Дуже люблю з кашею. Ріденька кашка, таке варення, це просто супер. В Київській області зараз тривога. В Києві немає тривоги. Я просто не знаю. Молюся, не знаю, яким силам, щоб не було тривоги знову по Києву. Ось, у мене щось після вчорашнього <laughs> горло побалює. Ну, таке собі. Так, дітей вже почала будити, зараз піду продовжувати будити.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ми вже вийшли, йдемо в садочок, в школу. На вулиці так туманно, по-осінньому. Ну, невеличкий туман. Вітру немає, дощу немає, вітру зовсім немає, тиша, спокій, але холодно, так досить холодно. Ми тепленько вдягнені всі. Віка сьогодні дуже гарно зібралась в садочок, неочікувано. Вона, по-перше, сама встала. Ну, я її розбудила, але зазвичай їй приходиться ледь не відривати від подушки і від ліжка. Це я її розбудила і вийшла з кімнати, вона потім сама встала, теж вийшла. Вона не кричала там, що мене вдягає Бодя, мене вдягає папа. От, я її вдягла. Ми зробили зачіску, вона без проблем взулась. Все. А, тільки вимагала, щоб Бодя шапку вдягнув. І зараз ось у мене дітки йдуть.
Так, повернулась уже з Велмарту, відвела Віку в садочок, Богдан пішов в школу, показую покупочки на 835 гривень. Купила капусту брокколі, бо вона сьогодні подешевшала, 66 гривень за кілограм. Купила груші, там продавались груші по 65 гривень за кілограм, груші Вікс. Далі купила 4 банани по 62 гривні за кілограм. Картоплі накупила тут 2 кілограми по 14 гривень за кілограм. Далі молоко, Житомирський молочний завод ультрапастеризоване по акції зараз 40 гривень за упаковку. Гомілка наша ряба, буду сьогодні варити. Ковбаса молочна Алан, сосиски зі смачною скоринкою Ятрань, растішка 2 йогурти з полуницею, сир салямі кругленький, 61 гривня по акції, фета сир до салату хіт-продукт, 4 сирочки в шоколаді, хіт-продукт по 10 гривень по акції, цукор 1 кілограм, моцарела міні-яготинська. Далі із солодкого сушка малятко 20 гривень за 200 грамів. Далі перша марка десерт чорний, типу чорна шоколадка з кавою. І дві плюшки по акції 22 гривні. Вони такі величенькі. Так, ось такі були покупочки. Ось така краса. Буду зараз готувати цвітну капусту, буду смажити її в яйці. Так, розробила капусточку на суцвіття, поклала вже смажитись на дві сковорідки. Початок на другу дня, діти в садочку сплять. Повітряна тривога знов в Київській області. Хоч би до Києва не добралась.
А ваші батьки в 90-х роках вимокували юшку з консерви булкою чи хлібом? У мене в сім'ї так робили. Але ж ця юшка смачна, якщо консерва якісна. Я поїла сиру цвітну капусту. Коли різала, то шматочки відвалюються, я їх поїла сирими. І <laughs> доїдаю вже цей хліб з юшкою. Ось тобі і обід. Так, я вже перемішала з яєчною мішаниною. Зараз до кінця підсмажаться яйця. І все. Все, капусточка готова. Богдан вже прийшов зі школи. Зараз буду давати йому обід. Макарони, цвітна капуста, сосиски, помідори. Вже 3:30 я вийшла за Вікою. Мені тут по справах поблизу треба, і потім зразу піду за Вікою в садочок. Слава Богу, тривоги не було. Вдень мені дзвонила вихователька, питала, коли я Віку буду забирати. Вона дзвонила десь в 12:15, казала, що дітки вже сплять і Віка вже спить. От. Тому у нас, я сподіваюся, все добре.
Посади мені касу на тобу і зніми мені.
Вікусінька, як же я тебе туди посажу? Це гілочка, я не зможу тебе туди посадити. <laughs> Вікусіна Вікусінька. Це спеціально паличку засунули, щоб вона дерево тримала. Не треба. Ходімо, давай ручку.
Я схопився і все, і не схопився.
Угу. Розкажи мені, будь ласка, що в садочку ти робила?
Хочеш сильно слухай.
Вікусінька, що ти в садочку робила?
Мама,
Дякую, дякую. Що ти в садочку робила?
ми щось там робили, ми спали, їли, гуляли мало, а потім прийшла мама.
І раптом прийшла мама. Оце так да, оце так несподіванка, да, Вікуся? Не, Вікусінька, ну що ти там збираєш? То пішли. Ні, ні, ні. Дітей зараз мало ходить в садочок. Десь 7, 6-7. Ось у нас в групі вірус Коксакі.
Діти позахворювали. Ось, і зараз уже дітей можна залишати пізніше, ніж 3 години, як раніше казали, їх забирати в 3 години. Зараз можна залишати до 4, до півп'ятого, але дуже багато у нас багато дітей хворіє. От, і деякі батьки не залишають дітей допізна, забирають там до сну, багато забирають до сну. От, тому сьогодні я прийшла за Вікою ще зараз. Я прийшла до сну, після сну, точніше, ще 4 не було, без 15 4. І Віка лишилась одна. З нею гуляла помічник вихователя на вулиці. Віка лишилась одна. Був ще хлопчик з нею, але його забрали в пів на четверту, а Віку десь забрала без 15 4. І оце ж вірус.
Мам, давай мені.
Водичку? На. І оце ж вірус Коксакі у нас в групі. Сьогодні ще одна мама писала, що її син захворів. Вчора він був в садку, позавчора він був в садку, і сьогодні вони поїхали до лікаря, і в поліклініці у нього виникла вже сип і температура. А?
А як мені воду купити?
Перевертай і пий так, як ти завжди п'єш з цієї пляшечки. Не знаю, як у нас буде. Це на минулому тижні почався цей вірус Коксакі в групі, і досі діти захворівають. Не можеш попити, а що таке стряслось з твою пляшечку? Ходімо, ми ж хотіли в Велмарт, пішли, Вікусь. Ми ж хотіли, а мені ще треба купити каву, цукерку Віки і кетчуп. <clears throat> Зараз з'їжджаєш, потім ще один останній разочок. Домовились, Віка?
Да. А потім все до нас.
Ні, зараз буде останній разочок, все. Ні, не ще, зараз буде останній.
Все один раз. Мам, тільки не кажи.
Це зараз буде останній разочок. Ні, Віка, я вже чекала безліч останніх разочків. Зараз йдемо додому, все. Ні. Ні, я ухожу, Віка. Давай, залазь по сходинках, з'їжджай і йди до мене. Все, пішли. Так, ми вже дійшли додому.
Покупки із Велмарту показую. Докупила те, чого не вистачає, як виявилось, вдома. На 470 гривень покупки. Ось кава закінчується. Купила Якобс Баріста Американо. Коштує 339 гривень. Це найдорожча покупка в цій покупці. Далі купила кетчуп, закінчився кетчуп, купила перша марка. Купила Вікі до макаронів на вечерю хам пюре яловичина. Ну, там уже хустки паперові, льодяник на паличці Віка з'їла, кукурудзяні палички ми з Вікою з'їли. Ось і все. Значить, Віка, дивись, розпорядок такий, план дій. Зараз я зачиню двері. Я тобі даю тарілочку. На ній лежить капусточка. Це називається цвітна капуста. Ти береш вилочку, наколюєш її і починаєш її обкусувати.
Мамо, дай мені яєчко.
Ні, я кажу, що це смажена цвітна капуста разом з яєчком. На ній є яєчко. Окремо яєчко я тобі не дам. Це цвітна капуста в яєчку. Можеш брати руками, можеш вилочкою. Значить, коли з'їси капусточку, я тобі дам макарони і макарончики. Після того дивишся мультики, зрозуміло? Як будеш брати в рота, буде незвично спочатку, але не кажи, що фу, я не хочу, бери, жуй і їж. Треба звикати, добре? Не треба, от, бери кусочок, шматочок в рот. Я тобі почитаю. Не треба його м'яти. Береш отак, подивись на мене. Дивись, ось кусочок капусти. Береш її в рот, дивись отак. Клади в ротик і їж. Нам треба з тобою з'їсти цю капусту.
Мама. Вилкою.
Бери вилочку, наколюєш отак. І їси. Тільки після того макарони і мультики, зрозуміло? Наколюй і відкусуй.
Так, мама, налий мені це води.
Там налита вода, бери і попий воду, якщо ти хочеш. Не мороч мені голову, Вік. Так, попила водичку, поставила, бери вилочку і їж, не затягуй, Вік. Постав пляшку, бери вилку. Віка, там вже закінчилась вода.
Мама,
Я налью, коли ти поїси капусту. Бери вилку і їж.
капусточка.
І в рот. Засовуй в рот і жуй. Ніс прямий. В рот клади і жуй. Ніс прямий. Рівненька спинка. Вовку. І так.
Підковка за підковку зачепили.
Вікусь.
І надула ще
Вік, тобі зараз треба жувати капусту. Після того будеш читати вірші на пам'ять, що хочеш ти робити. Зараз треба жувати капусту. Жуй, будь ласка.
Мам.
Ти жуєш, ковтаєш? Жуєш? Не ганяй в роті, жуй.
Мам.
Коли прожуєш шматок капусти і проковтнеш, скажеш.
Мам.
Не мамкай.
Мам.
Ковтай, будь ласка. Пережуєш, проковтнеш, скажеш мені. Я буду читати, коли ти прожуєш, проковтнеш. Не хоче вона їсти ніяку цвітну капусту, ту так і не проковтнула. Вона з нею пішла зі столу, я не знаю, куди вона її діла. Я просто ще себе погано почуваю, щось захворіла начебто. Зараз буду годувати Віку макаронами з пюрешкою м'ясною. Так, Віка цвітну капусту не поїла. Той перший кусок вона, <laughs> як виявилось, виплюнула в кімнаті. Прийшла до мене, сказала, що вона його проковтнула. Я дала їй інший шматок, і вона його теж виплюнула в кімнаті. Коротше, експеримент не вдалий, тому я їй зробила макарони з м'ясним пюре, вона їх поїла. Я зараз буду робити салат, пекінську капусту дістала, помідори, цибуля червона, перець і сир фета. Зробила салати всім, хто який любить. Віка поїла ще півгруші з'їла, ну і добре. Богданова вечеря, цвітна капуста, сосиски, салат, сирок в шоколаді.